Ну і що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які я люблю, і ми продовжуємо проходити Володар Перснів Повернення короля. Так, друзі, я переустановив, коротше, гру. Скачав іншу версію, тут навіть можна вибирати мову, але нема української, звичайно. Можна грати на польській, на ще якісь там німецькі, англійські, нідерландські навіть, ну, коротше, багато цих. І вона вроді би не поломана. Я вроді би поставив налаштування складності, я трошечки зменшив. Зараз ми зайдемо вже в гру і все протестимо. Так, а, все, хто новенький, підписуйтесь, старенький вподобаєчку і поїхали, друзі. Так, друзі, якщо ви пам'ятаєте серію з павуками, то в кінці, коротше, орки захопили Фродо. А тепер сам йде за ним, щоб його врятувати. Так, зараз я хочу глянути, що там по складності. Hard, давайте я поставлю на easy і подивимося, чи воно буде працювати.
Mister Frodo's up in that tower.
Так, я вже трошечки позадрочував ще на складному рівні цю гру, але я є нюанси, які я не можу тут осилити.
Get myself up there. I've got to find a way to beat all these orcs.
Це оці бугайчики, вони мені дуже портили життя. Зараз я вам покажу, тут є той бугайчик, який був ось он цей чувачок. Ой, мені врізали. Коротше, оцей чувачок, а, він дуже для мене важкий. Я вже навчився з ним трошки воювати, він тут промахується і можна з нього, з нього вибити, а, вибити цю бронь з нього. О, вибили. Все, тепер можна йому навалювати. Коротше, оцей він був дуже важкий для мене. Ну, він ще більш-менш, я його е, проходив, але там ще є другий. Другий дійсно важкий. І, коротше, я ще вивчу комбо. Тут є комбо-удари, зараз вам покажу. Може на оркові хай спуститься до мене. У них там був між собойчик, між собою вони лупилися. Зараз покажу. Може на цих не покажу, покажу зараз на других. Давайте цих заспокоїмо. А, класний комбо-удар, який непогано так а, зносить життя. Я просто ним ніколи не користувався. Зараз на цьому оркові покажу, якщо вийде. Давайте. Раз, два. Ні, не, пок... не вийшло. Бляха, чого не виходить? Ну ладно, вона якісь... Бляха, давай на це вам покажу. Ну, коротше, не виходить мені, може вийде пізніше. Так, вісімдесят орків. Ем, так, треба завалити вісімдесят голів, ніфіга собі. Так, добре. Давайте я їх заманю сюди. Клади сюди, засранцю. Ну, я в кого я там кидаю. О! Комбо-удар получився. І до побачення. І finish him. Тихо, цей зараз промахнеться. Так, коротше, треба, він б'є три рази. Давайте відійду. Він б'є три рази. Тоді можна його влупити. Так, раз, два, три рази б'є.
Тепер треба тікати. Зараз мені вріже. Тікай. Добре. Треба витримати цих його три удара. Все. Раніше я це не розумів. Не то, що я, бо я як дивився, ну, переглядав, мені було цікаво в інтернеті подивитися, як люди це все проходять. Чоловік приходить на ізічок, його б'є, в нього цей щиток випадає, він нічого не ухиляється, ніякої тактики, просто вала, типу. А в нього, певно, саме легенький рівень. Він собі навіть не напрягається. А я мусив робити... Давай знову орки б'ються між собою. А чого ви, чого ви лупитесь між собою? Я щось не розумію. У вас що, якісь глюки чи що? Коротше, треба завалити орків. Так, ця фігня нарешті в нас збирається, вона вже працює. Давай. А чому вони воюють між собою? Я щось не поняв. Я щось, я щось не пам'ятаю фільму, друзі. Що в фільмі вони між собою. Було, що вони там були голодні, так би хотіли жерти один одного розвалювали. Але щоб щось, ну, не, не розвалювали так, так між собою в них були якісь там непонятки. А тут щось. О, давай можна скинути цю фігню. Не, підпалю пару чоловік, не підпалю, не знаю. Так, давай, це заколемо. Це теж. Ті два згоріли. Так, куди мені треба? Туди там їх багато, чи сюди можна пройти в коридорчик? Там якийсь дурачок з щитком. Щиток розбили. А вони себе самі завалять. Мені буде що зрахуватися? Коротше, мені треба наверх, бо цей наверху. Фродо наверху знаходиться. О, давай, тихо, тихо. Це ми щиток розбив. О, теж можна. Чекай, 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 чекай. Давай я відійду. Можна на них вогник кинути. І вони мені розвалюють кабіни. Я хочу на них вогонь цей пустити, але воно мене не допускає до нього. Оцей орк, принаймні, не допускає. Ох, класно. Давай, горіть. Так, тут можна життя поповнити, я бачу. Тихо, бо мені зараз навалять, я нічого не бачу. Нічого не бачу. А, ще вогонь є. Давай, кинь. Розбиємо щиток. Добре. Кидай вогонь. Ще й життя можна дати. Ну, друзі, чесно відчувається, коли граєш на неважкому рівні. Орки легше розвалюються, да вони б ще між собою. Ні, це прикольно, що вони ще між собою воюють. Вони б ще між собою один одного розвалювали, було ще би краще. Так, того заколов. Того не знаю. Добре, пішли далі. А, тут у них теж між собойчик.
Maybe that's the way inside the tower.
А як мені пройти? Куди мені треба? Вон вогонь я зараз може кину. Вилазь звідси, вилазь звідси, вилазь, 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 дай цього розвали. Тихо, тихо. Коротше, коли я навалюю, то я зразу і захищаюсь одночасно. Це прикольно. Давайте тут вогонь не кинемо. Ух ти що, вижив. Кинь ще один. Да. Коротше, мені треба наверх. Можна було їх скіпнути, хай собі валяться. Це ми щиток розіб'ємо, це ми придуркуємо.
Давай, давай, давай. Тут можна непогано очки нафармити, коли я буду їх вбивати. Може, треба все-таки їх валити тут. Бачите, кожен, кожен орк це, це очки допоміжні. Так! Щитком мене достав. Що ви кажете, пофармити мені трошки? Чи ну його в баню? Мені цікаво, чи вони спавняться. Ну тут хоч фармити вже можливо, а раніше я би просто втік, тому що вони мене розвалили тут за пару секунд. Все-таки рівень... Бляха! Короче, я свалю. Е, рівень все-таки рішає. Давай ще кинемо когось з цим. На. Я ще тако можу зробити. Ай, не можу. Може, когось, когось життя я зможу вибити. Я ще можу тако робити. Ось тако. Ось тако. Ось тако. Тупо тако навалювати їм. Давай ще кинемо. Не береться вже, поняв. Скільки їх тут ще є? Та багато їх є. Коротше, ну їх ну, з баню, пацани, ви тут тусуйтеся, я йду далі. О, давай зверху. Давай ще раз. Ну, куди він там кидає в небо. Все, тут звідси вже не можна. Добре, йдемо верхньою. Одного завалив. Другого завалив. Третього сам завалю. Добре. А, тут можна диви, прикольно. Не. Щось я, прока... Щось я прокачав, не знаю що, але щось прокачав. Це добре. О, здоровий. О, збив йому щиток. Все. Теперка сюди. Без щитка ти вже не такий крутий, друже. Зараз я його ще комбо завалю. Не встиг його завалити комбо. Ой, бляха. Життя. Пішли. Тут щось треба зробити. А, люстру не вкинув. Я... Та я все всіх завалив, я в шоці. А я тут так бавився, думав, треба їх розвалити. О, прийшли пацанчики. А тако, друзі. Ну добре, давайте я перший раз тако розвалю. А тоді ми з вами поговоримо. О, комбо. Комбо працює класно. Комбо працює класно. На. Так, звідси не можна свалити, треба назад повертатися, я поняв. Ось тако. І до побачення. Ну, тепер мені приємно в це грати. <laughs> Раніше не дуже було, а зараз приємно. Зараз хочеться в це грати, тому що гра тебе не мордує, а дає тобі можливість насолодитися.
Find a way to use that against them.
Давай, висипемо на них. Давай скільки. О, файно. А куди мені далі? Стрибати чи що? А... Ще висипем. А куди мені далі, чекайте? А я що, можу нижом пройти?
Йдемо тоді низом попробуємо пройти. А чи низом є прохід, я щось просто не в'їхав.
Don't worry, Mister Frodo. I haven't forgot you.
Там ще хтось є? Я когось завалив, не знаю кого, але когось завалив. А, можна пройти сюдою. А, не можна. Чекайте, треба по колу, певно, бігати. Так, по колу. Та я їх зараз тако розвалю. Здалека. Бачите, завалив. А, не завалив. Не завалив все-таки, щось ще й підняв, певно, життя. Так, цей щитком. Іди сюди. Бляха, я його не бачу, і мене не навалює, треба відійти. Та йди сюди! Давай, сволота якась. Ненавиджу цього орка. Той пше горить! Так, йди сюди. А де я щиток взяв? Так, куди далі? У мене життя мало. Куди мені далі? Ага, наверх, пану. Куди мені далі, друзі? Друзі, я заблукав. Так. Щось я заблукав. А я б ще назад повернувся, ніфіга собі. Назад давай. Короче, я заблукав. <laughs> Вертаємося. Нам треба наверх, Фродо десь наверху. Фродо десь наверху. Так, тут ми були. Ось я завалив. Так, треба на низ. Де вони? Де ті орки? А, вон бачу. Завалив. Той щитком. Дивись, сволота мансує. Давай, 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 ми наваляємо, він мене б'ється. Егор мансує. Добре. Завалили, прекрасно, треба туди на ті сходи, то я бачу вже куди. О, піднімаємо. Так, тут я вроді би не був. Йдемо сюди, подивимося. Чи тут я був? Тут я завалився. Тут я все завалив. Але я а, пішов наверх. І зверху я не міг нікуди пройти. Ну, тут подивимося, тут кудись може дорога є. О, дорога наверх.
Тут я ще не був. На. Не був, я тут перекидав все, бачите? Що я назад тоді повертаюся? Давайте подивимося. Якісь лабіринти, бляха-муха. Так. Де я вийшов? Ага, там я був, сходи. Короче, я ходжу по колу. Я ходжу по колу. Вон є орк. Тут є якийсь прохід. А, ось вони ще розвалюють. О, тут тут багато розвалюється ще. А я тут цих розвалю. Прекрасно. Комбо зразу розвалює повністю. Коротше, в мене ще цей ж рахунок орків був. Я завалив стільки, скільки мені треба, чи ні? Бо просто, може, тому мене ніде не пускають. Бо я ще не розвалив вісімдесят кавалків. Давай, Семчик, навалюй. Друзі, реально поки дупля не ріжу, що, мені, що вони мене хочуть. Бачу життя, треба його взяти, полюбе. Той що загубив.
That looks like a way up.
А, все, бачу, треба вон, вон міст треба пустити. Все, бачу, бачу, бачу. Коротше, я розчехлився. Мене спасає, що вони валяться між собою. Вони якби всі валили, валили мене, це було б жесть. Я тупо би не стягнув цей бій. Що ти став? Добре, я ще з рівень прокачав, походу. Так, я рівень прокачу, коли я валюсь. Куда ти пуляєш, чувак? Давай я цього розвалим. Навіть не смій мене вдарити. Вали його, вали його сам. А, не завалиш його, добре. Так, це треба, це треба це щитком розвалити. Ну, добре. Коротше, одні, одні обороняються, другі нападають на них. Добре, гарно. А шльом вилетів. Повставали. Живуча зараза. Добре, опускаємо. Його прибило, коротше, цей мостом. Так, сходи, бачу. Тут все, не, не вилізеш, пішла наверх.
Come on, Samwise. Going to have to find a way into that tower.
Да. Ага. Тут літає літун. О, давай. Це дуже довго, треба на вручну розвалити.
Так, тут зараз ми скинемо щось. На. Прекрасно. Ще треба допомогти вам? Не треба. Добре, вони згоріли.
Lower that drawbridge! We're getting clobbered!
А ну що, тікають?
Pull out!
О.
Into the tower!
О, мені треба на цю штуку. Мені треба, походу, цю штуку. Пішла.
I can't cut through all of them! Maybe I can distract them with this.
Давай, використай. О! Бугайчик, тихо, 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 бугайчик три рази б'є. Треба відійти. Бляха, треба відійти! О, вибили йому. Все, крутелик, йди сюди. Зараз я тебе комбо. Коротше, комбо не вийшло. Добре, життя вибили, прекрасно. Давай, зараз ми їх всіх підряд, всіх разом. На! Оце ми вальнули, коротше, в кришу. Всіх розвалили, прекрасно пішли. Так, зараз буде обвал, певно, треба рухатись. У мене ще не було, у мене ще не було чекпоінта. Я встиг? Походу встиг. У мене ще не було чекпоінта, друзі.
Scumbag! Hands off the shiny shirt!
О, Фродо лежить. Він мій! Коротше, тут вони б'ються хтось із Фродом.
Let him go, or I'll have you!
Відпусти його. Ой! Тихо, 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 цей чувак навалює. Так, я щось поки не міг як з ним воювати. А, поняв. А, о, все. Перка поняв. Треба було на щиток йому збити. Я поняв, я поняв, я поняв. Ось так з ним треба воювати. Добре, ще раз. На, орк. Бачите, у нього життя появляється тільки тоді, коли я... Щось треба з ним зробити, коротше. Тікаємо. Треба тільки цими списами його, його кидати, я поняв. Добре. О, навалю ще. Чи списами кидати тоді, ко- О, давай він щиток зламає. Коротше, треба сп... с, е, спис... бити тоді, коли в нього кинув списами. Він типу такий трошечки. Так, давай, давай, давай. Він мене просто б'є, я не встигаю кидати. Ось зараз. Я можу його йому навалювати? Так, я вже в'їхав в цю фігню. Я вже в'їхав в цю схему. Знов взяв щит. Ще раз треба? Не встиг. Давай, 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 давай. О, тепер навалюємо.
Все, тікаємо, поняв. Схему я вже поняв, як з ним воювати. Бачите, воно моментально вчишся. Пішла. Комбо. Бачите, комбо гарно навалюємо. Давай ще раз. Сюди, орк. Вона що поняв, не дуже пізно. Бо життя ж то не поновляється. Не. І добре, всі списи постійно поновлюються. Ось, добре. Давай зразу комбо. Не встиг комбо завалити. Давай ще раз. На, орк. Сволота. Ну, сволота! Давайте відійдемо. Давайте відійдемо. Ох, тепер йди сюди. Зараз буде комбо. Ось і все. Finish him! Ще живий? А чого я не гигнув? Добре. Ай, тікай, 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 тікай. Життя ж то мало. Добре. Ось і все. По оркові. Де той Фродо?
Sam!
Став, давай, живий же.
Come on, Mister Frodo. I know the way out of here.
Давай, містер Фродо, вставай. Що він таке взяв? Футболку чи що?
Thank you, Sam. We're close to Mount Doom now. Just a short way more and you'll be free of that ring.
Що він вкрав? Орк щось вкрав. Я не пам'ятаю, що не, не бачив цього. А в самому фільмі не пам'ятаю, друзі. Чесно, давно дивився фільм. Так, я вже level чотири прокачався. Так, нехило. Добре, добре, що я там можу вже? Excellent. За Excellent, що мені плюс три тисячі дали. Так, тут а що, прокачки. Level два. Давай оце фігню, що це таке? Так, в мене сорок дві тисячі. Ого. Качаємо. Качаємо. Давай, качаем, пофіг, все качаем. Все качаем, щоб я був чим, чим... Оце прикольне було завдання, тут багато нафармив. Все, поки не можу. Добре. Continue. Так, добренько, друзі, на цьому ми завершимо. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, друзі, і до побачення. Бувайте!